Не варто вживати термін війна. Про це на прес-конференції застарій голова обласної ради Василь Скрипничук. Адже у військовий час є загроза, що вибори будуть визнані недійсними. Втім, до оборони прикарпатці таки готуються. Хоча й не в обіцяних територіальних батальйонах, яких досі немає, а в межах громадських формувань. Василь Скрипничук припускає, що люди просто не можуть більш чекати і розпорошувати сили, тож самоорганізовуються. А щодо несприйняття активістами нового керівництва міліції, посадовець переконаний, треба шукати компроміс. На мій погляд. Зараз треба, щоб керівництво і міліцейське і всяке інше дещо применшило свої амбіції. Є несприйняття громадське, це не тільки несприйняття, скажімо, там, одної чи двох структур. Воно йде десь загальним якимось було несприйняття. Треба шукати компромісну особу і не, не говорити, хто там кого перетисне, хто старший. Не оминув голова облради і економічні теми через скрутну ситуацію. Виплати з держбюджету значно скоротили. Тож деякі програми фінансуватися не будуть. Відповідно активізувалися депутати. Кожен лобіює потреби свого округу. Пам'ятають народні обранці і про сланцевий газ. Якщо його таке видобуватимуть, то частку підприємства Надра Олеська область проситиме передати Прикарпатю, принаймні. Ні, вже готують відповідне звернення до Кабміну. Я попросив і державну адміністрацію, що ми готуємо до Кабміну звернення, бо в нас було на сесії, піднімали депутати. Ми готуємо все-таки таке звернення, щоб по цьому підприємству, яке йшло від сім'ї Януковича, то вже зараз відверто можна сказати, щоб воно було знято. Тих 10% передано в область, якщо ці цей, цей сланцевий газ буде видобуватися на 9 травня. Голова обласної ради проти будь-яких маршів чи урочистостей. У жодних заходах каже Василь Скрипничук у цей день участі не братиме.